Дочка, конечно, старшая ругалась. Папка, ты чего вообще уже? Я говорю, доча, ну что ж сделаешь? Она меня ругала сильно.
Це той самий звичайний 62-річний дніпровський маршрутчик, якого після спроби затримати вбивцю дніпровських патрульних охрестили народним героєм. Уже вдома він показує бойовий пістолет «Форт-17», що отримав за мужність та героїзм від міністра внутрішніх справ. А ще медаль за заслуги перед містом та іменний годинник. Єдине, про що нині жалкує, що у критичний момент у нього зброї не виявилося.
Пистолет.
То есть был бы тогда пистолет, вот.
Я не задумываясь бы стрелял, честно говоря.
Це він тепер уже звик до уваги, а одразу після кривавого розстрілу не стримував емоцій та ховався від телекамер.
Увидел, как он застрелил хладнокровно человека, и все на глазах у меня. А я просто подъехал, задержал его, подпер его машину, и все. И он меня стрелял, и все. Вот две пули, пробитых насквозь. И повредила вот, одна пуля, вот вторая.
Недільного ранку він просто чекає пасажирів на автовокзалі за кермом маршрутки і раптом стає свідком цинічного злочину. Перед його очима екс-торнадівець Олександр Пугачов зухвало розстрілює екіпаж патрульних. Аби не дати вбивці втекти, очевидець намагається заблокувати авто вбивці. Але стрілок вистрибує з машини, відкриває вогонь на ураження та тікає.
Во мне просто кипела злость, вы понимаете. Я ничего такого, а злость вот кипела. И давились слезы, понимаете. Потому что человека не... Я говорю, нельзя забирать жизнь.
Перед втечею злочинець випускає у Валерія Тімоніна дві кулі. Водій дивом не стає третьою жертвою торнадівського стрілка.
Он целился в меня, но я когда отъехал эти 2 метра, пули попали в капот. И то одна пуля, там меня просто спас моторчик стеклоочистителя.
Убивство поліцейських – це таємна спецоперація, а водій просто прикривав злочинця. Вчинок звичайного маршрутчика у багатьох спровокував конспірологічні версії. Мовляв, свідок поводився настільки нелогічно, що цілком ймовірно був подільником стрілка. Чи була на злочинці бейсболка, котру дехто розгледів на відео? Головний очевидець підозри спростовує.
Один он был в машине, один. Никого не было. Понимаете, если бы кто-то был, наверное, вышел и второй бы. Но он один был в машине. У него волосы длинные были, длинные. Видать, он, ну, я видел, что у него длинные волосы.
То есть там кепки никакой не было и никого в кепке не было?
Да вроде и не было в кепке.
Таємний чоловік, який стояв біля патрульної в момент розстрілу, такий самий водій маршрутки. Він першим після вбивства зателефонував у поліцію та викликав швидку.
Этот парень с другой маршрутки, он же когда Она забежала, девушка, за маршрутку, упала. И она просто, он подошел, поднял голову, она попросила, говорит: "Ты меня не бросай, мне так плохо, — говорит, — у меня так спина болит".
Як ключовий свідок він одразу впізнає вбивцю по фото. Жодних сумнівів, що саме Пугачов розстріляв патрульних, у водія немає. Довічне ув'язнення для вбивці вважає занадто м'яким покаранням, а себе, зрештою, не вважає навіть героєм.
Да ну и какой я герой, я обыкновенный водитель. Я просто, ну, пытался предотвратить.
І навіть тепер, вже розуміючи, що цілком міг втратити власне життя, каже, інакше вчинити би точно не зміг.